Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають, полетів би за тобою, та хто привітає? Я й тут, чужий, одинокий, і на Україні. Я сирота, мій голубе, як на чужині. Чого ж серце б'ється, рветься, я там одинокий, одинокий, а Україна, а степи широкі, там павій буйнесенький, як брат заговорить. Там в широкім полі воля, там синє море. Виграває, хвалить Бога, тугу розганяє, там могили з буйним вітром в степу розмовляють, розмовляють сумуюче, а така їх мова. Було колись, минулося, не вернеться знову. Полетів би, послухав би, заплакав би з ними. Та ба, доля приборкала між людьми чужими.
Дякуємо. Дипломом третього ступеня нагороджується Васильєва Ганна.